Хто шукав хороший варіант авто на автоматі не за всі гроші світу, ось вам Suzuki S X чотири дві тисячі восьмого року випуску. З бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів. Пробігу в цього авто всього сто тридцять одна тисяча кілометрів і коштує він сім тисяч дев'ятсот доларів. Він у нас іде досить такий компактний, з високою посадкою, з високим досить кліренсом, тобто з прохідністю у вас все буде добре, з бордюрками теж не буде проблем. Е, тут у нас є два к-, тут у нас стоїть хороша резина, шістнадцять диски. Зараз покажу вам салон. У нас безключовий доступ. Сидіння взагалі в чудовому стані. Мультируль, склопідйомники. Давайте сядемо. Так виглядає коробка наша. Тут у нас однозонний клімат, підстаканники, а далі є радіо. Таким образом заводиться у нас машинка. Регулювання дзеркал. Все, що потрібно, є. Так, переходимо назад. Позаду в нас також сидіння в хорошому стані. Ось тут все виглядає так попереду. Місця достатньо. Тепер перейдемо до багажника. Я вам хочу сказати, що він достатньо вмісткий. Е, Взагалі тут можна багато що помістити. Так, загалом авто у нас повністю обслужене, готове до використання. Також готове до любих перевірок на С Т О. Знаходиться в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Тож завітайте на тест-драйви, на особисті огляди. Працюємо ми кожен день без вихідних. Продаж авто за готівку або в лізинг, кредит. Нагадую, ціна сім дев'ятсот. Тож приїжджайте та забирайте.